З одинадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року на повну запрацювала програма «Національний кешбек», ініційована президентом України Володимиром Зеленським. Як зазначає голова Волинської ОВА, вона в першу чергу має на меті підтримку вітчизняних виробників.
Вона покликана в першу чергу підтримати національного виробника. Ви купуєте товари, де є позначки «Зроблено в Україні», і цим заощаджуєте кошти для себе, які згодом зможете витратити на оплату комунальних послуг, проїзд у транспорті чи навіть на донат. Програма вже працює наповну, тож долучайтесь і підтримуйте своє та своїх.
Загалом у нашій області до програми приєдналися вже понад двадцять виробників. До слова, стартувала програма у бета-версії ще у вересні дві тисячі двадцять четвертого року, а реєструватися у ній волинські підприємства почали двадцять четвертого серпня цього року.
Уже доєдналося більше ніж одинадцять торгівельних мереж. Це як ті мережі, які в нас на Волині є регіональними, я маю на увазі «Наш край», «Сімі», двадцять три на сім, так і ті мережі, які загальнонаціональні і просто працюють на Волині. Тобто загальна кількість вже перевалила за одинадцять мереж торгівельних. Поступово підключаються до цього процесу, майже кожен день появляється новий волинський виробник або нові товари волинського виробництва в переліку тих, які приймають участь в програмі.
Зокрема, в одній із найбільших торгівельних мереж України лучани уже почали користуватися програмою національного кешбеку.
Власне, я національним кешбеком користуюся, напевно, з п'ятнадцятого. Я слідкував за її виходом. Ось це дуже крута штука, доречна як ніколи, підтримуючи українських виробників, ти сам заощаджуєш, купуєш українські товари і потім тобі щедро нараховується кешбек.
Як наголошують лучани, оформити картку національного кешбеку дуже легко. Аліна підключилася до програми через Дію.
Це, як виявилось, дуже просто. Просто заходити потрібно в Дію. Там на рекламку «Національний кешбек» потрібно натиснути, оформити в будь-якому банку, який вам буде зручно оплачувати картку. Потім ви її заходите саме в цей банк, оформлюєте і потім можете нею розплачуватись. І, відповідно, в нас буде вже накопичення кешбеку самого. Цей національний кешбек допомагає тим, що при купівлі товару з маркою «Зроблено в Україні» накопичувати гроші, і вони дуже допомагають, якщо ти студент, оплачувати там комунальні послуги, транспорт, оплачувати так само них можна в закладах харчування. Це дуже зручно.
Максимальна сума кешбеку – три тисячі гривень на місяць. Використати кешбек можна на оплату комунальних послуг, медицину, розрахуватися в ресторані, спортзалі, кінотеатрі, задонатити на Збройні сили України чи купити військові облігації. Аби отримати кешбек, необхідно зробити наступне.
В чому вона полягає? Вона полягає в реєстрації Через відповідних уповноважених є більше одинадцяти банків, і волинські філії, і основних банків теж долучились до цього процесу. Тобто достатньо або скористатись банківським додатком і підключити віртуальну картку «Національний кешбек», зроблено в Україні, або безпосередньо звернутися у відділення для емітації фізичної карти. Після цього, як буде це зроблено, відповідно в Дії треба приєднати дану картку до Дії для того, щоб накопичувати відповідну кількість коштів через цю програму. Скажу, що найпростіше доєднатися до цієї ініціативи – це перейти на сайт Made in Ukraine, вибрати вкладку «Виробникам» і, відповідно, доєднатись. Та сама ситуація з мережами. Для тих, хто цікавиться з метою придбання товарів, є переліки товарів в зручній формі, де можна відсортувати по відповідних областях, і можна знайти і товари, і самих виробників, і торгівельні мережі, які підтримують дану ініціативу.
Кошти на рахунок приходитимуть раз на місяць до двадцятого числа наступного місяця. Тобто кешбек за товари, придбані у вересні, прийде на рахунок до двадцятого жовтня. Нарахування відбувається щоденно. Споживач щоденно може бачити обсяг накопичених коштів через Дію, а отримати кошти можна одним платежем до двадцятого числа наступного місяця, зазначили у Волинській ОВА.